Усім усім привіт, друзі! На связі Kloundread. І сьогодні ми з вами граємо в гру під назвою FNAF Security Breach. У минулій частині ми з вами активували. Е, ну, бачите оцього от? Ми, коротше, проти нього змагаємось. І от ми майже всі активували, нам залишилося тільки жовтий. От зараз ми, коротше, побіжимо. Тому поставте лайк, щоб я зміг це зробити. Що ж, раз, два, поїхали. Господи, игра, я тебе благаю, зроби так, щоб я. Так. О, точно. Так, все. Ура! Господи, я це зробив. Так, все. Друзі, я це просто зробив тільки тому, що ви мене підтримували. Ви не представляєте, як у мене зараз серце колотиться. Ну, коротше, можемо сказати, що це моя найкраща спроба, тому що е, в минулі рази, коли я намагався. Так, все, давайте. А, сохраненка, сохраненка, сохраненка. Сохраненка. Так, все, сохраненка. Сохраняємось. Заряджаємо давайте фонарик. Фух. У мене просто все зараз після цього трясеться. Ну все, давайте. Так, нарушитель, нарушитель, тебе запрещено появляться в детсаду. Угора... Угроза безопасности, угроза персоналу.
Gregory, jump in. We need to get out of here now.
Может...
They have found you.
Фух.
Go upstairs. And do not worry, they cannot find you while we are together.
Тут, тут, тут. Так, Чика, ти що? Так, все, пішли. Так. Друзі. Так. Так, следите за временем. Э, В конце каждого часа отправляйтесь э, на зарядную станцию, иначе вас поймают. Э, станции отмечены на фаз-карте.
We are almost out of time.
Понятно.
We need to get to a recharge station immediately.
Так, э, сбежать из детсада, добраться до зарядной станции.
Every hour the power is diverted to the recharge stations.
Понятно. Так.
When that happens, the lights go out.
Секунду.
And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building.
Происходит задание посетителей детсада.
It will find you.
У него не получится скрыться. Так, окей, понятно. Коротше, зараз просто в темпі вальса. Ідемо звідси. Швиденько, будь ласка. Чіка, где ти? О, зараз я все, нічого не роблю. От воно само, коротше. Так, э, сбежать из детсада, добраться до зарядной станции. Есть. О, це ванні. Точно, це ванні. Так. Хух.
What was that?
Что это было?
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Это фонтан. Фонтан — это декоративный водоем, который, которого вода поднимается.
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
Я не про фонтан. Я про девушку в костюме кролика, которая потанцевала перед ней.
No, I did not.
Нет, не видел никаких кроликов.
There is no rabbit at the Megapizzaplex.
В Мегапицце нет кроликов.
Not anymore.
Больше нет.
This is crazy.
Это какой-то бред.
It's like the whole place is trying to get me.
Будто пытается меня достать.
I am not.
Я не пытаюсь.
Why?
I do not know.
Почему? Я не знаю. Я хочу тебе помочь. Может, они тоже
I want to help you. Maybe they want to help you too.
хотят тебе помочь?
I doubt it.
Это вряд ли. Ты почему-то отличаешься от них.
For some reason, you're different.
Good news.
Так.
The front doors will open in five hours.
Хорошие новости. Главные двери откроются через...
Good news? Five hours?
Через пять часов? Хорошие новости пять часов.
I'm not gonna last five minutes!
Я тут даже не протримаюсь пяти хвилин.
Do not panic.
Сохраняй спокойствие.
If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch.
Если мы... Э, так.
As long as I have power, and I am able to reach you.
Так, если у меня будет достаточно заряда, я приду к тебе на помощь. Так, э, позвонить Фредди. Нажать эль один, чтобы позвать Фредди на помощь. А ну.
We should get moving. You can access the main atrium with her new security
Так, э, так. Коротше, нам потрібно в атріум, я поняв. Фух.
badge.
Так, ідемо сохранятися. Зараз сохранимо. Зараз е, сохранимось. І попробуємо визвати на ель один нашого Фредді. Фух, все, друзі. Так, давайте пробуємо. Так, Фредді, по-моєму, це якось нереалістично. Давай нормально. Чекай, Фредді. Чекай, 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 чекай. Біжи. Фредді, ти що, ненормальний? Ти що? Так, окей. Так. Так, о, у мене ще досі після того дурачка трясеться все. А, до речі, там е, були якісь ворота. Давай, давайте подивимось, можливо, там щось буде. Якась секреточка. О, чиназис. Так, игрушка сонце. Та йди ти. А, ні, ну сонце більш-менш нормальне. А от, то, а от тот місяць, пусть іде він на три букви. Серйозно. Я від нього чуть не наклав штани. Ну, кирпичів. Я вже наклав від нього кирпичів. Фух. Так, окей, йдемо в атріум.
Не понял. Давайте закриємо двері і вийдемо знову. Хух, блін. У мене якось. Фредді, у мене ігра не прогружається.
Gregory, I have identified two possible exit points.
Так, игре мне не удалось найти э, две точки выхода.
The main loading dock is located under the food court on the first floor.
Э, под кафе на первом этаже, э, погрузочная площадка, а в призовом уголке на этаж три есть пожарный выход.
There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch.
Взгляни на часы ФАС.
I will mark both locations on your Faz map.
Отмечу тебе локацию на твоей ФАС-карте.
It appears that you have no Faz map.
Похоже, что у тебя нет ФАС-карты.
You should be able to obtain one from the greeter on the second.
Ты можешь ее на балконе. Ну добре, я думаю, зараз ми дійдемо до якоїсь сохранялови і будемо заканчувати цей відеоролик. Тому що я за сьогодні вже зняв три ролика. І два з них я, нака... я клав кирпичі. З моїх кирпичів вже можна робити, блін, цілий. Цілий хмарочос. Все, забрать карту. Та я понял. Тара-та-на-на-на. Тан-тан-тан. О. А. Позад? А!
Hi, please take this map. Take a map.
Прошу, возьмите карту. Тьотя! У тебе що, якийсь особливий штучний інтелект? Як? Он ті от роботи не можуть мене знайти, а ти мене даже витащила з Фредді.
Thank you. Please enjoy.
Спасибо, желаю хорошего дня.
Free map.
Бесплатная карта. Та він уже не стане хорошим просто із-за того, що ти в ньому. Просто із-за того, що ти появилася. Так. Е... Так, э, секундочку. Э, карта задания. Найти э, площадку погрузочную в под кафе на ноль первом этаже или найти комнату охраны в призовом уголке на третьем этаже. Я піду в призовой уголок. Я люблю, коли мені дають призи. Так, окей. Йдемо в призовий уголок. Але, ну, там якраз, я думаю, буде сохранено.
Good news. It looks like the door to El Chip's is open.
Хорошие новости. Похоже, эта откры- дверь открыта. Какая? Яка саме? Фредді, я вже ж все розумію, ну ти можеш уточнити. Так, prize. А, prizes. Так.
Призи. Так, а ну, Фредді, я та попробую сюди зайти, но я без тебе ж буду, да? Так, ну зараз попробую зайти сюди. Так, ну тут нема де зайти. Та тут теж. Так, Фредді. Фредді. Фредді, ти чого мені не сказав поточну інструкцію, куди мені треба йти? Тому що мені треба сохранялова. Сохранялова є тільки в локаціях по сюжету. А мені потрібно знайти твій тупий, тупий призовий уголок, уголок. Просто для того, щоб сохранитися. Так. Піца, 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 піца. До речі, серйозно, з map треба робити. Не знаю. Так, я должен приду к тебе. Я не смогу прийти к тебе, если... Так, потому что там э, маленький сигнал. Так, э, ты должен, короче, пройти к голограмме, береги себя. Пон. Так, це Вельчіпсі. О! А, до речі, хочу вам дещо сказати. Коли ми були біля фонтана, і Фредді сказав, що тут нет, в мегапіццаплексе нет кроликов. Больше нет. Це була ссылка на Бонні. А оце от Ельчіп. Він вперше появився в ФНАФ шість Піцерія Симулятор. Ну що ж, друзі, я думаю, ми багато пройшли. Тому дякую вам за перегляд. Але дякую вам за перегляд. Дуже скоро з вами побачимося. Я десь наступне відео викладу десь через... Ну, десь завтра. Ну все. До побачення.